І я пригадую ті перелякані очі лікаря. Тут, можливо, нам не варто концентруватися на ті питання, які ми не маємо відповідей. Можливо, колись пізніше з позиції вічності ми це усвідомимо. Ці складні роки, з іншої сторони, наблизили нас більше до Господа. Війна вмить зробила нас, дітей, дорослими. Хто із нас не хотів би знати, чуть-чуть заглянути в завтрашній день. Багато цінностей змінених. Напевно, життя служителя завжди має якісь випробування. Є випробування, які торкаються служіння, є випробування, які торкаються особистого життя, до прикладу, здоров'я. Є випробування, які торкаються, до прикладу, сім'ї. Тому я думаю, що я розкажу вам випробування, яке торкалося нашої сім'ї. Коли в нас народився другий син, так сталося, що занесли інфекцію, стафілокок, який осів в тазобедреному колінному суставі, і немовлят замість кісток там хрящова тканина, і він почав руйнувати цю хрящову тканину. Особливо в тазобедреному суставі почалась руйнуватися росткова зона і, відповідно, різниця в нозі, в величині ноги. Ось. Ну, суть така, що ми навіть до кінця не знали, не розуміли, що це таке, але одного разу, коли наша дитина почала жовтіти, ми покликали лікаря, лаборанта, вони зробили аналізи. І я пригадую ті перелякані очі лікаря, яка прибігла і каже, терміново треба викликати швидку. Ось. І вона викликала швидку, приїхала швидка. Одним словом, через рік лише вона призналася, що вона навіть не вірила, що наш син виживе. Всю ту інфекцію забрали в лікарні, але лишилися наслідки, які років 5-6 ми з ними мали боротьбу, купа операцій на кістці, це ламалася кістка, виправлялася кістка і тому подібне. І це були такі дещо складні роки. Але ці складні роки, з іншої сторони, наблизили нас більше до Господа.
І в цьому випробуванні я отримав урок. Зараз розкажу, який. Пригадую, прийшов в лікарню, дружина вийшла і каже, так болить голова, що таке відчуття, що зараз розколиться надвоє. Я кажу, ну що я можу тобі сказати, що я можу дати, якщо ти знаходишся в лікарні? Напевно, лікарі краще розуміються, яку таблетку, які ліки дати. Але я кажу, знаєш, помолимося. Ми помолилися, і миттєво пройшла біль. І я сидів і думав, Господи, яка різниця тобі одне або інше? Хай те складніше, в рази складніше, але яка різниця? Є інколи речі, які ми мусимо пройти. І відповідь на питання, чому не завжди є. Але ми мусимо пройти. Можливо, колись пізніше з позиції вічності ми це усвідомимо, зрозуміємо і навіть будемо Богу дякувати за ті випробування. Але ще раз засвідчую, це підбадьорило нас надіятись на Господа і довірятися повністю Йому. Сьогодні наш син радує нас, прекрасний хлопець, одружився. Ми радіємо його життю, служінню і всьому, і вдячні Господу за його життя і за милість до нас. Насправді непросте питання, як змінила війна, тому що війна змінила багато чого. Багато цінностей змінених. То, що колись були цінністю, особливо до матеріальних речей, стали менш цінні, а деякі взагалі втратили цінність речі. Друга сторона, ми побачили, що дуже багато болі є як всередині нас самих, так і людей, які навколо нас. Я вже не говорю про такі речі, що ми тільки зараз почали трошки посміхатися, то, по суті, майже не посміхалися, тобто була така подавленість і тому подібне. Але ми навчилися з тою біллю жити, перемагати і її долати. Я пригадую, моя дочка написала пісню, і там є такі слова, я дослівно не пам'ятаю, але війна вмить зробила нас, дітей, дорослими. І ми це побачили. Виявляється, дуже швидко можуть дорослішати діти. Дуже швидко можуть розуміти, це снаряд, чи це ракета, чи це дрон, чи щось інше. Для мене особисто війна привела до того, що я зрозумів. Це і так зрозуміло, але то вже, так знаєте, відчув десь глибоко в серці, наскільки є тонке життя. І кому ти його довіриш, це життя.
Від того буде залежати і моя перспектива, і моя доля, і моя вічність. Тому багато сфер змінила війна. Ми згрупувалися, багато працювали, бо ми хочемо перемоги. Ми зрозуміли, які ми були вільні і як добре ми жили. І ми хочемо повернути оте, що було у нас, той мир, і той добробут, і ту відкритість, і ту щирість, і все. І знаєте, для багатьох людей війна винесла на поверхню весь негатив, який був всередині. А в інших людей війна винесла на поверхню все це бажання служити іншим. І я вдячний, що в нашій церкві люди захотіли служити іншим. І це великий привілей бути служителем такій церкві. Ой, таких питань можна знайти, як хтось казав, вагони і ще одну тачку. Ось. Хто б із нас, <clears throat> перепрошую, хто із нас не хотів би знати, коли закінчиться війна? Хто із нас не хотів би знати, чуть-чуть заглянути в завтрашній день? Щось ми розуміємо, щось передбачаємо, щось думаємо, щось гадаємо, але от точно не знаємо. Тому дуже багато є питань. Хтось з нас, як віруючих людей, не хотів би знати, до прикладу, а яке буде пробудження, бо я вірю, що прийде пробудження, а яке буде пробудження, а як нам готуватися до цього пробудження? Я розумію, ми маємо готуватися духовно, ми маємо готуватися в душопікунській праці, в наставництві, в особистому євангелизмі, за чашкою кави посидіти, людині допомогти. Все це добре розумію. Але от яке воно буде, а хто буде там? Ось, є багато питань, але знаєте що? Тут, можливо, нам не варто концентруватися на ті питання, які ми не маємо відповідей. Скільки сконцентруватися на Господі Ісусі Христі з глибоким усвідомленням, що Він є над усім, нас проведе, і ми пройдемо всі негаразди, більше того, з великою користю для церкви, для суспільства, для народу, для країни, для держави.
Я можу сказати, що Бог мене благословив настільки, що мій чоловік мене кохає все наше спільне життя такою, яка я є. І натомість мені дуже легко його і поважати, і його слухати. І я також бачу і знаю, і спостерігаю дуже багато чудових якостей, як тата, як дідуся. Він є добрий, і він є гарний наставник, і наші діти, вони мають гарний приклад унаслідування нас як батьків, і особливо як тата, як служителя. Всі наші діти служать, і тому у нас гарний приклад нашого тата. Він є вірним служителем, який віддається на 100%. І якщо він щось робить, то вже незалежно від того, чи це день народження, чи це якась інша дата, він служить Богу віддано. І він також є щирий, чесний і дуже відповідальний в служінні, яке він несе.